Опа-опа. Приїхала така посилочка. Ми зараз на новій пошті з карапузиками. Чекаємо, що зараз там буде цікаве. Будемо показувати, що там, що там, що там. Будемо перевіряти. <clears throat> Ой, Боже, щось повипадало. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. У нас сьогодні обновка. Ми вирішили купити е, таку прогулянкову колясочку е, для е, подорожей. Отак, я зараз вам покажу її. Ну, тобто, та у нас просто більш велика і е, окремо люльки, окремо... Ой! <laughs> Окремо люльки, окремо якби ці блоки, а це так вона більш така легша. І, наприклад, якщо десь подорожувати або їхати, це швидше буде складатися і буде, я думаю, що буде зручніше нам трішки. От така колясочка. Називається вона Corrello Connect. Ми її шукали, я знайшла її, побачила, вона мені сподобалась. Ми хотіли, я просто хотіла з великими колесами. Тобто, бо ми можемо їхати десь по бездорожжю, по бездоріжжю, тому краще, щоб були колеса великі. Є тростинки, є з маленькими колесами, можливо, воно теж класно. Але чомусь мені здається, що коли більше колеса, воно якось прикольніше. Знайшла я її, сподобалася, вона ще була в світло-сірому кольорі. І тут, як оказується, коли я її заказала, її ніде по Україні немає в наявності. Тобто вона є вживана десь там в O L X, а в інтернеті <coughs> я заказувала, і мені приходила відмова, що немає, є тільки з люльками такими. Ну, люльки нам не потрібні вже, бо хлопчики вже великі, наші карапузі. Тому от, і от чоловік випадково знайшов, подзвонили, йому сказали, що є коляска, вона з вітрини прям, тому, напевне, там <laughs> давніше вже в них була. І от ми взяли її так. <clears throat> Коштує вона вісім вісімсот, вісім сімсот, вісім вісімсот, отак, от десь до вісім вісімсот. Отака от колясочка в нас. Так, тепер що ж по особливостях? Е, тут чотири положення спиночки, те, що дуже класно і мені дуже подобається. Отак от спиночка. Це саме низьке положення, тут п'ятиточкові ремені. Ремені п'ятиточкові, отак от, тобто карапузіка так вони обнімають, все класно, отак от вони розтягуються, отак, чик, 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 так само і там. Тут між ніжки оце таке м'ягеньке, щоб їх не натирало. Це називається якось там стопор чи як, щоб, <coughs> щоб обмежувач, точніше, щоб дитина від сповзання. Отак от він пристьобується, застьобується. Оці бампери, вони знімаються. Тут є кнопочки. Де ці кнопочки? А, отак от вони. Чик. Де вони?
А, отак. І знімається і один, і другий. Отак от знімається. Тобто вони такі, якби, шкірзам, що це таке? Ну, тобто, нормально, в принципі. Отакі штучки вони йдуть. Чик! Все, підніжка у нас, вона регулюється, от, тобто опускається так красиво. Підніжки, коли вже вони будуть в топіках, ну, тобто вони будуть бігати по, <laughs> по болоту, по землі, тобто, щоб не мазюкати якби цю оббивку. І вона так чинь-чинь-чинь регулюється. Тобто декілька положень в неї є. Отак, так, і саме нижче. Отак от. Це підніжка, тобто вже коли дітки більше будуть, ну я не знаю, скільки, надію, що вона нам прослужить довго. <laughs> Там пише, що коляска до трьох-чотирьох років. Навантаження на одну сторону п'ятнадцять кілограмів, тобто дві дитини по п'ятнадцять кілограмів це тридцять. Отак. Тут м'ягенько все, в принципі, якби такі от. Ну, тут все рівно, напевне, щось можливо застелити, отака от, ну, тут м'ягесенька. А, так, потім колеса фіксуються отак от. Ой, рівненько, так, защолочку, чик, і воно не повертається. Тобто це навіть там пише, радять користуватися цим фіксатором для коліс, коли ви по якимось там по бездоріжжю. Знімаються вони при нажатті от кнопочки тут і тут. Потім ці задні теж знімаються. Це тормоз. Чоловік сказав, що це класний тормоз. <laughs> Ну, тобто, що він тут якийсь от, от як він іде, щось таке. Тут теж вони знімаються, там от тут нажимаєш і вони знімаються. Тормоз тут. <clears throat> У нас тут е, поповнення. І зараз друге ще буде поповнення. Ну, тут тормоз ставиться, тобто воно, ну, надійно воно фіксує, в принципі. Колеса дивилася, вони якось там з матеріалу Ева, щось таке, там якийсь спінений, щось там, я не знаю, як це називається, спінений пінопласт чи що, щось. Я в цьому не дуже розбираюсь, але вони легкі. <coughs> Отак от колясочка виглядає. Давай, Максим Ігорович. Ти не зригнеш на маму? <laughs> Не зригнеш? Давай ми тебе тут положимо. Ми ще карапузів сюди. Ми тільки коли е, забирали з пошти, вирішили взяти. О, як тобі? Як тобі? Подобається? Мама ще Владіка візьме. <laughs> Зараз мама ще другу крошечку візьме. Де маленька крошка? Так, мама бере крошечку. Пішли, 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 пішли. Хлюп. Ля. Що скажете? Кручверті маленькі. Е, тобі нормально? Прикольно? Так, понятно, підножечка тут регулюється, хльоп-хльоп, ми тут їх пристібнемо зараз. Але, а ну, хоч, ну, давай потім пристібнемо, бо вони зараз будуть возмущатися. Е, тут є... <coughs> Отак.
Бжюху! Як вам? Хлопці? Ну це саме низьке положення, там чотири положення є. Тут прикольно, ця штучка так розкладається, от вона. От. Тут ще є отакий чик. І саме класно, що от мені подобається, що сама ця навіс, оцей, як він там називається, ну так, хляб, розтягується повністю, тобто закриває дитинку повністю. <coughs> Да, Владусечка, мама те відкриває. Опа, тут вона застібається знову. Максим, тебе теж закрите? Чик. Чик, отаке ми навісики, щоб там сонечко не било. Так, це по-перше. Все, тут ще є таке віконечко. Тобто можна відкривати, щоб бачити дитинку. Тобто воно з плівочкою, сіточка, отак, щоб двох карапузів цих зайчиків бачити маленьких. Отак от. Тут закривається. Потім регулюється спиночка. Що тут? А, тут у нас ем, якби такі сумочки, такі для якихось мілких. Це навісики. Як воно регулюється? А, тут корзинки, тут до трьох кілограмів, вони такі прям прикольні, глибокі, тут можна щось возити. Потім це навісики такі є. Вони тут кріпляться на такі, м- <coughs> на такі ліпучечки. <coughs> Зайці! Мама покрутить. І отут така штука є. Отака. Я спочатку не могла розібратися, як піднімати. От нажимаєте до себе. Хляб! І отак. От воно отут регулюється, якби так. От. Раз, опускається, ставиться. І тут так же само. Оп! Оп! Що таке, пацани? Вам не подобається? Ми ще не пробували, ми тільки пробували тест-драйв Максимчика, коли склали коляску. Ну як вам? Ні? Ну, я ще не дуже розібралась, куди оце дівати. Можливо, там десь заправляти його десь подальше. Зависоко вам? Куди побіг? Тобі не подобається, Влад? Ти чого кричиш? Ладно, мама візьме на руки. Візьме на руки цього хлопця. Ах. Так. Поки один мовчить, <laughs> ми продовжимо, далі продовжимо. Е, потім оці навіси, вони повністю отак от від, відчіпляються і от закладаються от сюди, за цю штучку. Тобто тут сіточка і провітрювання для дитини. Дрррхо! Це м'ягенька така от вона. Тут, тут, тут все рівно, напевно, якийсь матрасик можна ставити або пеленочку. Ти кричиш? З'їж, маму, зараз Боже, з'їж мене. Владик!
Обскулаєш. Ладно, слава, все пішло не по плану. Зараз. Е, то вона легка, досить в управлінні така. Ну, покричи, покричи. Легка в управлінні, але передні колесика крутяться, тобто, в принципі, має вона ширини сімдесят два сантиметри. Тобто, е, і в принципі, я не знаю, ми ще не пробували, чи вийде там е, проїхати там якісь широкі двері. Це маленький заяць. Отака колясочка такого кольору, такого якогось темно-сірого. Зараз ще покажемо, як вона складається, тільки нехай заспокоїть свого тігрьоночка. Тигренятко. Вони пішли дивитись мультики. У них була істерика, це було для них щось нове. Такі ще є бампери до, на ніжки, до однієї, до другої половинки. Класно, то що це незалежно, тобто можна опустити або одну, або другу, або дві. Отакі от штучки на ніжки. Е, таких на закльопочках вони. Спочатку я не могла поняти, куди це дівати, але чоловік розібрався. Отакі на закльопках. Ну і чіпляється там, я не знаю, чи сюди, чи, там, чи сюди, отак от. От сюди. Так. Ну, тут, тут такий бампер один такий, і такий ж самий другий. Отак от. Отак. Тобто це, щоб було тепленько. <coughs> Такі два бампери. Більше нічого в комплектації не йде, шкода, бо нам, мені здається, нам прийдеться докупляти, як це називається, дощовик. Бо все рівно дощик, як би там не опускався, не, не було якби довге, але це все рівно може бути мінусом. А так, в принципі, якби все. Коляска така маневрена, досить легка. Важить вона, якщо не помиляюсь, тринадцять з половиною кілограм. Ну, тому кажу, на відміну від нашої, вона легша. Тому ми от поки хочемо для таких якихось куди кудись їхати, щоб було легше, щоб не таскати велику з собою. А тут біля дому можна ті великі гуляти. Зараз покажемо, як вона складається. Складається дуже просто, <clears throat> по типу книжки. Тут є кнопочка така. Нажимається отут кнопочка знизу. Чик. І зараз. І куди вона крутиться? <laughs> Складала її.
Там нажимається.
Я нажимаю. Так, хоп.
Крутиться сюди.
А, боже, я не, не цей, я боялася сильніше потиснути. І так, хлоп, і склалась. Ну тут м- ці штуки, напевне, е, відстьобувати, ну, щоб воно не це. А, в принципі, воно якби не мішає, складається нормально. Отака, от так вона складається. І тут є такі ще дуже, що дуже класно, тут є такий от стопор, який фіксує її від розкладання. Це дуже кльово. І все, тут ще навіть ручка така є. От, якась там вона прорезинена прям.
То що можна її отак от підняти. Ну, я підніму, в принципі, ну, така вона. Не скажу, що вона легка, ну, для мене вона все рівно важкувата, але полегше, <laughs> ніж ця наша. Все, отака от у нас колясочка, і так само вона дуже легко розкладається. Отак, хлоп, за підніжечку. Опа! І все. Коляска розкладена. Дуже просто і дуже легко. Все, наші манюні вже кличуть нас, скоро вони будуть спати. Тому отакий огляд на колясочку, яку ми прикупили для своїх малючків. Будемо її тестити. Тому всім гарного вечора, дня. <clears throat> Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Пока!